Привіт! В цьому відео ми продовжуємо розбиратись Terraform і сьогодні поговоримо про його архітектуру. В цілому це дуже велика екосистема, в якій знаходиться дуже і дуже багато всього, дуже багато різних інтеграцій, але для простоти ми можемо розділити її на два таких розділи. Перший — це Terraform Core, куди входить, наприклад, мова, на якій ми пишемо, CLI, зараз це ще CDK, і ще дуже-дуже багато речей. І другий розділ — це провайдери. Це зовнішні інтеграції, які нам дозволяють створювати там чи змінювати ресурси в cloud-провайдерах. Якщо ми подивимось на слайд, то наступні речі ми можемо віднести до Core. Це модулі, data, management state, змінні, workspace і ще дуже і дуже багато всього. Це все є в документації, ми багато з чим тут будемо працювати і будемо розбиратись, тому над цим сильно зупинятись не будемо. І наступне — це провайдери. Провайдери — це інкапсульована логіка для того, щоб спілкуватись з cloud-провайдером. В цілому ми також будемо розбиратись з провайдерами. Зазвичай ми будемо працювати з AWS і також з GCP для простоти, але в цілому провайдерів є дуже багато. Усі провайдери ви можете знайти ось тут, в Terraform Registry. І в цілому провайдери ми можемо поділити на три таких основні складові. Це офіційні провайдери, які пише HashiCorp. Це, наприклад, AWS, Azure, GCP, це, скажімо, найбільш популярні cloud-провайдери, на них HashiCorp написав свої провайдери. Наступний тип — це партнерські провайдери. Це верифіковані провайдери, тобто якась компанія написала провайдер, його верифікував HashiCorp і сказав, що це партнерський провайдер. Вони також надійні, їх можна використовувати. І останній тип — це ком'юніті провайдери. Їх може написати будь-хто. Навіть ви собі можете написати якийсь провайдер, і хтось буде ним користуватись. Повторюсь, ми будемо користуватись в основному AWS і GCP для простоти, але в цілому з цим списком варто ознайомитись, подивитись, що тут є, тому що тут є практично на все провайдери, що б ви не хотіли створити. В цілому це все, що я хотів сказати в цьому відео. Воно було доволі коротке, просто щоб розуміти, на які логічні розділи ми можемо поділити Terraform екосистему. І далі ми вже будемо розбиратись з тим, як імплементувати різні рішення, використовуючи Terraform.